Привіт! Сьогодні я покажу тобі, як збирати уламки НЛО за 20 хвилин і отримувати за це гроші і коїни. Спочатку тобі потрібно зайти в мій Discord, де в розділі «Місця уламків» ти знайдеш мапу уламків, на якій є їх зони. Також в цьому ж каналі є посилання на Google Диск зі всіма спавнами в цих зонах. Дивимось, які спавни можуть бути в зоні, і їдемо шукати. Перша зона випала мені в порту, тому я подивився спавни і спершу поїхав в гараж. На жаль, в гаражі я нічого не знайшов, тому я поїхав на інший спавн, який також є в мапі, це на контейнери. Залізаємо на контейнер, перестрибуємо на інший і бачимо нашу НЛО. Після того, як забрали уламок, дивимось наступну зону, порівняємо її з моєю мапою. Бачимо, що там тільки один цей спавн, і я біжу одразу туди і забираю свій уламок. Бачимо наступну зону, робимо все те ж саме, порівнюємо її з моєю мапою і бачимо потрібний нам спавн. Відмічаємо четверту зону, шукаємо її на мапі уламків, і це потрібний нам спавн. Перейдемо до наступної зони, тут всього лише один сарай посеред поля, тому цієї зони навіть нема в мапі уламків. Наступна зона теж легка, ця НЛОшка просто валяється в кар'єрі, тому їдемо туди і легко забираємо її. Наступна зона — це Human Labs, там багато спавнів, але ви бачите зараз наш, і забираємо цей уламок також. Наступний спавн теж доволі легкий, просто приїжджаємо і забираємо наш уламок посеред сараю. Наступний спавн теж був легким, я приїхав і забрав свій уламок. Наступний спаун теж був неважким, тому швиденько їдемо і забираємо останній уламок. У перерві між пошуками для уважних глядачів хочу сказати, що десь у відео заховане кодове слово, воно просто в якийсь момент буде на екрані чи вже було, а той, хто перший напише його в коментарях і вкаже свій статичний ID, отримає 25 тисяч доларів.
Також хочу нагадати вам про свій промокод, який дасть вам 50 тисяч доларів та один рівень персонажу. Та вдобавок від мене ви отримаєте ще 5 тисяч доларів, якщо надішлете мені скрін його активування. На фоні я вже зібрав один уламок, тому дивимось, де другий, і їдемо за ним. Дивимось місця спавнів в наступній зоні і забираємо нашу тарілку. В наступній зоні є особливості залазу, але на екрані ви бачите, що це не так вже і складно. Ця зона теж легка, просто на ЖД-лінії забираємо наш уламок і їдемо за наступним. Наступне місце спавну в нас на будові, це важка зона, бо там багато спавнів, але ось наш. В наступній зоні біля Сенді Шорсу є зруйнована хатинка, в якій лежить наш уламок. У нас залишилось всього лише три зони, їдемо на ферму і забираємо цей уламок. Наступна зона в нас в Палето, там всього лише два спавни в м'ясокомбінаті, тому швидко біжимо і забираємо наш уламок. І остання зона знаходиться в нас біля лівої траси на острові. Також хочу знову нагадати про свій Discord, про свій промокод і те, що в відео було кодове слово, яке я очікую від вас в коментарях.